Чувствую себе гнилою собакою. Наїбалі. Якщо ви на цьому відосі, якщо я його взагалі викладу, то от, е, типа, влог со мною. Розпрацьовка. Зайду з козирей. Зараз десять часов, на п'ятнадцять часов в мене стажування барістою. Мені приснився сон, як в мене вкрали телефон. Це намек був, <laughs> или що? Для початку мені хоча б бажано одіти штани.
Шукаєте найлегші способи заробітку в інтернеті, ви попали за адресою. Для
Вот так два часа. Самая любимая часть дня. Каркаде сила, без каркаде могила.
Oh, yes, вкусняшечка. Жусь, я сама перевернула цю махіну. Ха-ха-ха. Я так. АСМР.
Я так обхавилась там, що в мене конфети були. Тепер мене тошнить.
Ти не бачила случайно е, сиву кисочку, да?
Так, ребятки, что по новостям? Благополучно наебали. Вот. Планировала заробити деньги. В итоге потратила. <laughs> Купила якусь газировку ноунейм, хоча мене тільки дві години назад тошнило. Як так получилось, що мене намахали, ну я приходжу, объясняю ситуацію, там: "Добрий день, Марина, стажування". Перше, що мене спросили, деньги ви платили? Я така, ем, ну, ну, ну. Я, конечно, знала, що все, от, як тільки попросили деньги, хоч там пояснювали причину про то подобно, нет. Я вже подумала, ем, strange, but okay. Типа, знаєте, от як цей звук сомнительно, но окей. Ну, мені почали пояснювати, що це взагалі не перший случай за сьогодні, і що от, ну, реально так, типу, делают. Попросили показати реквізити про оплату, що я скидувала, в мене ці реквізити були. І будуть подавати в поліцію на цього чела. Фух, обоюдно.
Джон Стейнбек про мишей і людей. За цей твір він отримав Нобелівську премію. І вона в нас на сто десять сторінок. Така манюнічка, манюнічка. Саме більшу. Ні, ну ладно, <laughs> виглядить невелико, але це у нас шістсот сорок сторінок. Харукі Муракамі, Кафка на пляже. Що тут по анотації, кстати? Да, я спочатку купляю, <laughs> потім читаю анотації, знаю інфу.
Сама забула, як його там.
Начинается отлично. Ты должен стать самым крутым среди пятнадцатилетних. Что поделаешь? Хочешь выжить в этом мире? Другого выхода нет. А для этого надо самому понять, что это такое стать настоя... по-настоящему крутым. Понимаешь? Когда мне исполнилось пятнадцать, я ушел из дома, приехал в далекий незнакомый городок и поселился там в маленькой библиотеке в каком-то закутке. Вот она, свобода! Я закрыл глаза и задумался, что же это такое быть свободным? Це були якісь отривочки саме з книги. От так мені, до речі, набагато більше подобається, коли роблять. Пікнік на обочині, моя любима ексклюзивна класика. Автора я читаю вперше і Джона е, Стейнбека також. Тут двісті п'ятдесят дві сторінки, і це фантастика. Віктор Пелевін – це в мене автопокупаємий автор. Тобто в мене хоч і зараз «Тайны виды на гору Фудзі» – це друга книга, а першу я прочитала не до кінця, я навіть не прочитала половини, но можна подумати, це бессмысленно, но нет, це шикарно. Слово ще м'яке, чесно, я багато можу про це говорити. Анотація <laughs> починається интересно. Готовы ли вы ощутить реальность так, как переживали ее аскеты и маги Древней Индии две с половиной тысячи лет назад? Если да, хватит ли <laughs> у вас на это денег? Еще берущая за сердце история подлинного женского успеха. Герои, герои книги Наши динамичные современники, <laughs> любимые, зараз буде алхимические трансгендеры, одинокие усталые люди, из которых капитализм высасывает последнюю кровь. Буддийские монахи-медитаторы, <laughs> черные лесбиянки, э, в ком-то читатель, возможно, узнает и себя. Да, во всех одновременно. Я и все, и ничего. Ом. Це мені подарили. Все прилично. Все так має бути. Почитати мене надовго теж не потягнуло, на сторінок десять. Це я сама приготовила. Єдине, що мене мотивують, це е, оці привітання. У мене зранку таке було продуктивне настроєння, я прям займалась, робила там портфоліо. Зараз так чувствую себе гнилою собакою.
Она предоставила нам все справки о своем физическом.
У мене є моменти, коли я дуже прям налаштовано розмовляти, в мене і дикція стає краще, і я говорю громче. Но коли я вдома, і я сьогодні, ну, ні з ким сильно не взаємодіяла, в мене немає сильно настроєння говорити, я поки буду просто, ну, коротше, потом. Ну, от. Я от ніби хочу, щоб мене на щось поперло. У мене, правда, є якісь діла, якими я можу зайнятися, прям такі хороші, е, конкретні такі от. Але що там в мене такий пасівчик, пасівчик. На завтра просто діла лиш. Прокрастинація. Я займаюся такою роботою в'язальною. І я планую з цього всього мотка отак тупо в'язати квадрат. Що я буду з ним робити, я в натурі хз. Важен не результат, важен процес. Я грала в мобільні ігри. Всім пока.